Питання накопичення та поводження з твердими побутовими відходами безумовно дуже актуальне і на сьогодні. Стан полігонів у регіонах Київщини різний.
Є такі міста, як Васильківщина. Просто ми, я послав санепідемстанцію, і вона закрила, закрила, тому що там нема господаря, там все розкинуто на десятках кілометрів. Якщо взяти Білоцерківщину, така ж ситуація була в дві тисячі десятому році. Ми в цьому році проводили колегію, і я скажу відверто, що на свалки можна їсти бутерброди, тому що там чисто і там опрятно. Там е, за рахунок коштів місцевого бюджету е, вироблено на підприємствах е, потужний комплекс для переробки твердих відходів, і практично е, ця свалка скоротилась на п'ятдесят відсотків.
Це стало можливим завдяки впровадженню системи сортування сміття. Зразковим полігоном на Київщині є полігон номер п'ять, що у селі Підгірці. Тут задіяно новітні технології з переробки твердих побутових відходів на електроенергію. Проте поки що це єдина станція в області. Болючим питання полігону твердих побутових відходів є і для Обухівщини. Проблема губернатору Київщини відома.
Одне із дуже важливих питань – це де захороняти тверді відходи. Або, як в народі кажуть, мусорка. Що з нею робити? Вона не узаконена. Люди вивозять, і підприємці вивозять, державні органи дають приписи, штрафують. І тому є позиція, ми будемо готувати постанову уряду, яким чином узаконити, відвести і як рухатись нам вперед.
Лариса Діденко, Тарас Прибиніс, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
Сьогодні в Україні існує не одна тисяча сміттєзвалищ, які функціонують незаконно. Адже землю під звалище виділяли ще за часів радянської влади, і ніхто особливо не вимагав документів. А тепер, як з'ясувалося, земля, на якій розташовується полігон твердих побутових відходів, належить лісовому фонду. Тож на сьогодні як один із варіантів є пошук нової земельної ділянки для звалища чи внесення зміни до законодавства.
Одно из предложений, мы это обсуждали с специалистами министерства, дать возможность по совершенно упрощенной процедуре узаконить эти полигоны и с ними начать что-то делать. Потому что если нет у полигона землеотвода, туда невозможно сделать проект никакой реконструкции. Туда не придет никогда инвестор, потому что нет базового документа. Этот документ нужно помочь оформить всем полигонам, которые есть. И это будет стартом серьезных изменений вот в этой сфере.
Також на засіданні Асоціації малих міст України було підкреслено, що до законодавчої бази поводження з твердими побутовими відходами необхідно вносити зміни і не затягувати цей процес. Адже сьогодні потрібно йти в ногу з часом і модернізовувати різні сфери життєдіяльності. Олена Зборовська, Микола Куріний, Артем Гончаренко, медіакомпанія «Дніпро».
Під час семінару оцінювання стандартів публічної етики, який відбувся в рамках програми Ради Європи, обговорювали етичну поведінку органів місцевого самоврядування та доцільність створення кодексів етики. Представники шести міст та трьох обласних рад України уважно слухали запрошених міжнародних і вітчизняних експертів, зважаючи на їхній справді безцінний досвід, що знадобиться під час розробки відповідних нормативно-правових актів, враховуючи, що дехто з присутніх уже взявся за написання кодексів етики, серед яких і Українська міська рада. Представляла етичний кодекс виконкому заступник міського голови Оксана Кирилюк, яка детально розповідала про основні його принципи.
Це принцип відповідальності, принцип сумлінності. Коли на держслужбовця, на члена виконавчого комітету покладено завдання, то він має його виконати якісно. Ми окремо так виділили е, такі вимоги до ділового мовлення, вимоги до ділового спілкування.
Найбільше відгуків викликав пункт, що стосувався дрес-коду працівників міської ради, адже, на думку багатьох, він занадто обмежений рамками. Строгий. Перший крок у реалізації етичного кодексу українкою зроблений. Проте його необхідно доповнити пунктами, що стосуються прозорості влади, антикорупційної діяльності, стосунків між колегами, вирішенням конфліктних ситуацій та якими будуть санкції за порушення. Лише допрацьований кодекс можна подавати на затвердження членам виконкому та депутатам. А далі найголовніше – щоб він дійсно запрацював. Олена Зборовська, Микола Куріний, Артем Гончаренко, медіакомпанія «Дніпро».
Ой на Івана накупала, вся Українка святкувала. Одне із найзагадковіших та найколоритніших дохристиянських свят, яким закінчується літній сонячний цикл. Здавна слов'яни вважали, що в пору літнього сонцестояння небесне світило досягає найбільшої сили та повертає на зиму. Говорили, що сонце, уособлення світла і добра, святкує перемогу над темними силами, а тому при своєму сходженні воно грає, скаче і радіє. Грала, скакала та раділа і дітвора на міському пляжі. Тут ще вдень розпочалися розваги і велике будівництво пісочних замків. Для кожного малеча мала вигадати власну казку.
Тут живе королева, яку за, за, закрили назавжди. І щоб її врятувати, треба пройти через два дракона і потім перестрибнути через розвалений міст. А якщо впадеш, то тебе сидять крокодили. Да.
Традиційно на міській набережній розташувалось і місто майстрів. Свої роботи презентували місцеві та приїжджі умільці з усіх куточків нашої держави. Спробували підсолодити життя українчанам і представники гільдії медоварів України, які пригощали найкращим квітковим медом з гречки, акації, липи, різнотрав'я, а також частували всіх різними сортами питного меду. Між іншим, це не лише смачно, а й для здоров'я корисно.
Якщо питний мед виготовлений з додаванням соку калини, калина сама ягода є тископонижаюча, о, і медовий напій з цим соком він знижує добре тиск. Мед з акації – це саме дієтичний.
Вживається при хворобах внутрішніх органів. Печінка, нирки, підшлункова. Також акацієвим медом люди лікують катаракту очей.
У місті майстрів наша знімальна група натрапила і на ось такі іграшки. Кофтинка, кросівки, вушка цього зайчика – все ручної роботи. А пошила всю цю м'якеньку красу місцева майстриня Євгенія Чумаченко.
Это вот такие игрушечки интерьерные, называются тильда, стиль тильда. Они шьются полностью из натуральных материалов. Лен, хлопок, батист. Вот. И как прекрасное украшение любого интерьера. Вот так вот. Ну и можно, конечно, и ребенку дать поиграться. Тут ничего вредного нету, все натуральное.
Скупившись у місті майстрів, українчани поспішали на театралізовану виставу «Просто неба», просто на міському пляжі. І жодного дрес-коду. Сідай, лягай, дивись хоч у купальнику. Замість стільців – свіжа запашна трава з квітами.
Все, что здесь происходит, очень радостно, очень приятно на это смотреть. Мы удивлены, что так подготовили такой хороший концерт здесь, и люди с большим интересом это все наблюдают.
Незвично зробили таку, якби, театралізовану от виставу таку, от іменно, що вона на пляжу зроблена, там, де, ну, от, близько до природи.
Ну, короче, эмоции валом.
Представниці прекрасної половини дивились виставу та поспішали доплести вінки. Як-не-як ввечері на пошуки судженого.
Буду одевать на голову и играться.
Да, а потом мы будем вечером пускать его в речечку, правильно?
Да.
Як стемніло, у повітрі запахло купальською магією. Традиційно стрибали через вогнище, дівчата відпускали на воду вінки. Кажуть, дехто пішов шукати цвіт папороті. Ну навіщо скептичні посмішки? Навіть якщо ті люди й не знайшли диво квітку, то вже напевно позбивали купальську росу, яка здавна вважається цілющою. Анна Мадей, Артем Гончаренко, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».
Півфіналіст всеукраїнського шоу «Україна має талант два» весільний гурт «Чіп» виступив в Українці. Захід проходив під егідою молодіжної акції «Це круто». Сьогодні членами молодіжного дорадчого комітету розроблений проект скейт-парку, для будівництва якого не вистачає коштів. Частину грошей для екстрім-майданчика надала міська рада. Іншу частину молоді ініціатори намагаються зібрати за допомогою благодійної акції «Це круто».
Я действительно благодарен за то, что вы пришли поддержать ту акцию, которая проходит уже не первый раз. Я второй раз принимаю личное участие в этой акции. Мне очень приятно, что наша молодежь действительно взялась за ту работу, может быть, где-то непосильную, вот, но я думаю, что с их Таким уверенностью, энтузиазмом и всем тем, всеми теми фибрами, как говорится, души, которые они вкладывают в эту акцию. Вот, я думаю, что действительно этот скейт-парк таки осуществится и будет работать.
Оскільки громадськість не дуже звикла до благодійності, варто і підтримкою посадовців залучитися.
Ми звернулися до народного депутата України Тетяни Володимирівни Засухи, от, щоб вона також підтримала цю ідею і, е, якщо зможе, то допомогти хоча б якимось чином матеріально для е, подальшої і відбудови цієї ідеї.
Допоможуть в реалізації ініціатив активної молоді чи ні – питання відкрите. А поки власними силами вони роблять усе можливе, аби досягти бажаної мети. Під час того, як мешканців та гостей Українки веселив своїми піснями гурт «Чіп», голова молодіжного парламенту Юлія Наумейко проводила благодійний аукціон, збираючи гроші для скейт-парку. Тож, як говорять, поєднали приємне з корисним.
Цвіте, цвіте черешина, як діток немає, то примах не буває, той горя не знає, то примах не буває, той горя не знає.
Олена Зборовська, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».